Всім привіт! Минулого року я вам показував старт будівництва, показував, як будувалася, починала ця камера будуватися, одна, друга, і там тільки починали зашивати сендвіч-панелі, тут ще було все голенько. Зараз я вам покажу вже готові камери. Камери готові до приймання продукції на зберігання, виставлені канали. Ось так цей об'єкт виглядає. Лінія виставлена і ємність даної камери під 1000 тонн. Висота навалу буде 4 метри. Може, трошечки більше. Зараз ми прикинемо вже по факту. Так, клапани стоять. Є ще деякі камери ще домонтовуються. Зараз трошки пройдуся по об'єкту, вам його покажу. Пульт керування. Так от виглядає. І ця камера ще домонтовується, бачите, ще навіть клапани не стоять. Вентиляція. Ну, поки буде йти завантаження однієї камери, монтаж цих камер зробиться. На той час, коли я вам показував, було тільки 4 камери, зараз їх вже 6. Ну, так от це все виглядає. Я зараз ще покажу зону виробництва. От і зона виробництва. Є рампи відвантаження, адміністративні будівлі, і тут буде розміщуватися лінія по фасовці цибулі. Вона ще не до кінця зібрана, але вже початок розпочато. Кому цікаві такі відосики, одна з перших моїх стихій до 2011 року займався збором холодильного вентиляційного обладнання, тобто по кіповській частині. То щиточок доволі гарно виглядає. Хоча тут можна було б вже поставити захисні пластини, але доволі красиво, гарно зібраний, красиво зібрано. До 2011 займався монтажем, тому і останній мій об'єкт Green Team на 50 тисяч тонн одночасного зберігання, де я і перейшов в технологи. Ну, якось так. Так, що вам ще цікавого показати? Пишіть в коментарях. За наступним приїздом буду дознімати. Перевертач, це він вже в минулому році експлуатувався, тому він так виглядає.